У дусі патріотизму виховують учнів лозівські вчителі не лише на уроках, а й у позакласний час. Як це відбувається, педагоги-філологи днями мали змогу переглянути на прикладі своїх колег, які працюють у десятому навчально-виховному комплексі. Гостям презентували роботу літературного гуртка, звичаї, традиції українського народу. Учасники заходу разом відвідали музеї, де поспілкувалися з місцевими поетами. Все це сприятиме патріотичному вихованню лозівських учнів, стверджують педагоги.
Корисну інформацію черпнули вчителі із зустрічі з нашими поетами Лозівщини, і ми будемо тепер популяризувати їх творчість на своїх уроках. Ну, я побачила, що віршування – це дуже важка справа, що не просто написати вірш, начебто лягає, а там іще треба дуже багато над ним працювати.
Сьогодні ми в своїй презентації показали форми роботи позакласної, це індивідуальні і е, співпрацю нашого закладу з різними закладами, і краєзнавчим музеєм, і бібліотекою, і е, творчим клубом «Лігос».